Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять три. Називається вона «Опитування особи». Ну, мабуть, в цій статті йдеться про ті моменти, ті підстави, коли поліцейський може вас опитати, ну, чи вас, чи когось іще. Так, зараз дізнаємось. Перший пункт. Поліцейський може опитати особ-, особу, якщо існує достатньо підстав вважати, що вона володіє інформацією, необхідною для виконання поліцейських повноважень. Ну, що значить вона володіє, чи у нього достатньо підстав, знаєте, це такі спорні моменти. Ну, як може людина, поліцейський, так, так вважати, якщо, ну, кожен вважає по, по-своєму, хтось вважає так, хтось, хтось вважає так. Ну, це таке розпливчата, розпливчатий пункт, тому що він може сказати, а я так вважав, да, тому що написано ось, що вона має достатню інформацію, да, необхідну для виконання поліцейських повноважень, ця особа, яку поліцейський опитує. Ну, я не згоден з цим тлумаченням. Ну, ось такі моменти теж трапляються, коли от, е, в законах ось такі розпливчаті моменти, котрі треба якось більш чітче, е, ну, прописувати, так, щоб було зрозуміло. Для опитання поліцейський може за-, запросити особу до поліцейського приміщення. Ну, може до приміщення, може до автомобіля, куди хочеш, може в сторінку від-, відвести, так? <laughs> Ну, це вже жарти. Ну, в кожному жарті є частина жарту. Другий пункт. Надання особи інформації є добровільним. Особа може відмовитись від на-, надання інформації. Проведення опитування неповнолітніх допускається тільки за участю батьків одного з них, іншого законного представника або педагога. Тобто ви можете надавати інформацію, можете не надавати. От запам'ятайте, стаття тридцять три пункт два. Це все дуже добре. В цьому випадку це дуже добре. Так, і третій пункт. Перед проведенням опитування особи поліцейський роз'яснює її підстави та мету застосування поліцейського заходу. Тобто опитування особи – це є один з поліцейських заходів. Е, так, підстави і мету... Ну, от бачите, це, е, пе-, е, перетинається з пунктом, е, пунктом два ч-, е, статті номер тридцять один про поліцейські заходи. Де, да? Так. Е, якщо це не перешкоджить виконанню поліцією повноважень, покладених на неї цим законом. Ну, бачите, в деяких моментах одна стаття там дублює іншу, ну, таке буває. Ну, потрібно це запам'ятати. Тобто, е, з-, знання законів – це дуже-дуже важлива річ. Якщо ви їх не знаєте, то ви, вибачте, не зовсім, а, не буду вис-, не зовсім коректно висловлюватись, тому краще вчіть закони.